Добрий день, мої любі друзі! Прослухайте, будь ласка, гороскоп з 5 по 12 травня 2025 року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Цей тиждень обіцяє буде насиченим для овнів. Ви відчуваєте прилив енергії, що дозволить вам досягти нових висот у кар'єрі. Проте будьте обережні з емоціями, адже вони можуть вплинути на стосунки з колегами. Тілець. Для тільців цей тиждень стане часом для роздумів. Ви можете отримати нові ідеї для бізнесу або творчих проєктів. Приділіть увагу фінансам, адже можливі несподівані витрати. Близнюки. Близнюки можуть відчути потребу в спілкуванні. Цей тиждень принесе нові знайомства, які можуть стати важливими у вашому житті. Не бійтеся ділитися своїми думками. Рак. Для раків цей тиждень буде сприятливим для домашніх справ. Ви зможете знайти гармонію в особистому житті. Приділіть увагу родині, адже вони потребують вашої підтримки. Лев. Леви можуть відчути натхнення у творчості. Цей тиждень підходить для реалізації нових ідей. Не бійтеся ризикувати, адже це може принести успіх. Діва. Діви можуть зосередитися на здоров'ї та фізичній активності. Це хороший час для початку нової дієти або тренувань. Приділіть увагу своєму емоційному стану. Терези. Терези можуть відчути потребу в балансі. Цей тиждень принесе можливості для розвитку стосунків. Будьте відкритими до нових знайомств. Скорпіон. Скорпіони можуть зосередитися на кар'єрі. Це вдалий час для досягнення нових цілей. Не бійтеся проявляти ініціативу, адже ваші зусилля будуть помічені. Стрілець. Стрільці можуть відчути потребу в пригодах. Цей тиждень підходить для подорожей або нових вражень. Ваша енергія буде на висоті.
Козеріг. Козероги можуть зосередитися на фінансах. Це вдалий час для планування бюджету та інвестицій. Будьте уважні до деталей. Водолій. Водолії можуть відчути потребу в свободі. Цей тиждень принесе можливості для самовираження. Не бійтеся бути собою. Риби. Риби можуть зосередитись на духовному розвитку. Це хороший час для медитації та саморозуміння. Приділіть увагу своїм почуттям. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свій прогноз. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки і, звісно, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Всім па-па!